Уху-ху. І у мене. Є.
Да?
Є, да. Є. <laughs> Його взяли.
Це півзараха?
Полки-палки, це отой, що мутив. Ото, що тут чорноту робив.
Він даже тут не пролізе. Порвав його.
Стой, дай ще тут удар.
Наоборот. Тихо, тихо, да.
Привіт, мене звати Олександр Мазуренко і ти на моєму каналі. Ми знов з Дімою приїхали ловити карася. Ну, верніше, спочатку треба його знайти і пробувати вийти на кригу. Приїхали на карася, там, де ми ловимо то, що човна ловили, і минулої зими великих. Бачите, машин вже стоїть просто тьма, народу, <laughs> значить, там так само. І будемо зараз проходити через Десну. Крига стоїть, але яка вона стоїть, невідомо. Тож йдемо пробувати. Так, ой, блін, ці рибалки. Тут у нас і бур, і шуруповерт, і чай, і наколінники. Ну дивіться, тут люди газували вже і на жопах, бачу, на чому хочеш. Ну, крига, здається, товста, але перевіряти... Ні, ну така жиденька, м'яка, під ногами. О! Так, що у нас тут? Капець, да? Навалено. Пробуємо. Дивіться, скільки жерлиць. Не знаю, видно вам чи не видно, але це труба. Якщо їх можна тільки три чи п'ять на людину. А тут їх просто тьма, і одна людина вон ходить. Якщо це одна людина поставила стільки жерлиць, ну це цирк. Ти бачив, скільки жерлиць, Діма?
Ти знаєш, що, що в правилах рибалки, здається, тільки сім.
П'ять! П'ять! П'ять, Діма! П'ять!
Я читав вчора сім.
П'ять чи три?
Треба сім сказав.
Отут треба обережно.
Тут треба вже перевіряти.
Тому що вон вода виступає, бачиш?
Ну то таке. Оп, все.
А, о, бачиш?
Зірвало.
То значить вони ходять отут. Діма. По, по під забор.
Там уже є. Промою, де?
Так, друзі, йдемо провіряємо. Дімка йде слідом. Ніби більш-менш можна пройти. Але треба, треба дуже-дуже обережно перевіряти. Тут сліди, от, бач, де йди, йдуть. Під край. Під край хтось йшов. Оце йшли вчора, це сьогодні. Це вчора. Ми виходили, він уже тут прогинався. В минулому році, коли вже відлига почалась, ну треба все одно, тут можуть бути промоїни. Дуже обережно треба.
Я тащу, йди, йди.
Треба дуже бути обережним. Ну, з одного разу, дивіться. З одного разу пробивається. Сантиметра три до чотирьох.
Бачите, отак і йдемо, пробуємо. Але без пешні на кригу, бачите, вона тріщить. І ні в коєму разі ходити не можна. І вам не раджу, ніколи не ходіть без пешні. Діма йде по слідах моїх і то з пешнею. Бачите, як тріщить. Крига — це дуже небезпечна темка. Так, друзі, а тут народа п'ятсот тисяч людей. Просто, ви тільки подивіться. І ми зайшли. Отакі діла. Зараз будемо шукати рибу. Ми на місці з Дімкою дійшли. Підійшов там Вова Воротняк сидить. Каже, вони на безмотилку окуня то всі толпа ловлять. І каже, що вчора людина там, де ми сьогодні проходили, булькнула з головою. То ми, бачите, сьогодні льод трошки крепший, пройшли потихенечку. І зараз будемо пробувати шукати карася.
Не окунь, а
Оце всі люди, бачите, дуже багато людей шукають карася. А у нас, дивіться, яка приблуда. Я вам в минулому році показував. Хтось, може, не бачив. Це у нас Garmin з лайфтаргетом. І отак ротатор самодільний. І щоб ви розуміли, отак чікс. Це вже риба. О, бачите, карасі. Вже під бугром ходять. І тепер отак крутим. І дивимося, яку сторону, де вони є. Ну, вони прямо під нами. Прямо під нами були. Зараз будемо їх шукати в камеру.
камера.
Е, знаходимо рибу е, в прибор і потім камера.
Слухай, блядь.
І починаємо шукати її в камеру. Дивитись, чи чітко вона, ну і плюс конкретну точку, на якій треба ловити.
Пішов гарний дуже. Глянь.
Так, шукаємо далі рибу, там не знайшли. Дивіться, бачите, оце карась ходить. От його прям в реальному часі видно, бачите, ще парочка, як вони переміщуються. І отак шукаємо. І потім вже камеру, ну люди почули, бачите, вже починають довбити там, де нам треба. Отак, ротатор ми бачимо, йдемо.
Ну, пішли, пішли туди.
Нарешті, хоч десь присіли, знайшли тут корч. І рибка там. Небагато, але ходили карасики. Вже навіть покльовка була, поки я тут розбирав другу вудку, на цю була покльовка, прозівав. Дімка тут поряд став. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Друзяки, Діма розпочинився. Перша покльовка. Тока нанив, каже, надо нанить. Ще, говорю, покльовки не бачив. І сразу сходу ляп. От що значить ниття, да, Дім?
Угу.
Уху-ху. <laughs> Оце воно, да? Ти за ці сюди їхав?
Угу. Це не ті пацани, які були з ладошки.
Ну.
Ну так, от бігали, бігали, шукали, шукали.
Маленька-маленька мармишка.
Маленька мармишка треба? Ну, будемо зараз пробувати. У мене велика стоїть, да. Ну так, сюди, першенький.
Невеликий, дуже.
Та все одно. Все, ти задоволений?
Да.
Ну, клас. Перший пішов.
Це, походу, знаєш, він один і контролював тут.
А. Периметр.
Да.
Я його оттуда шугнув, от удочку поставив, він у Діми клюнув. Так, друзі, бачите, я сьогодні пасу задніх.
Ні, ні, це окунь, братан.
Дімка, друг окунь. А ти мені так крикнув, ну все одно хороший двійкий.
Клас.
Люди тут на безмотилку ходять, ловлять, шукають окуня, не можуть знайти двійки. Пішов. Друзі, знайшов в цій луночці карасей. Корч там. І карасі під цим корчом. Зараз попробуємо їх підманити. Я знов не так легко даються ці рибалки. Находиш рибу, а вона брати не хоче. Що це? Сійшов. Сійшов, друзі. Була. Була риба. Сійшла. Була риба.
Фу-фу-фу-фу-фу.
Так, друзі, є риба. Знайшли нову точку. Діма каже, що сразу буде. Тут муть стоїть.
Діма сказав, готов камеру.
Да, Діма сказав, готов камеру.
Це, братан, гарненький.
Да.
Да. Ну тут хоть леска у нас уже ноль вісімнадцять.
Можна, можна тягати, да?
Да, да. Да. Ти бачиш з первого это?
З першого закиду, да, одразу.
Да, да. Це, це гарний парень.
Ну тут будемо ще шукати його, пробувати. А ще будемо тут його пробувати шукати.
Леску мені зараз тут напутаю все. Ну ти що?
Диви, що делає.
Стіна.
<laughs> Так, надо мені хоч дна достати.
Ой, хороший, бачу.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да.
Бачу.
Бачив?
Угу.
Вони в ті лунки не лізуть, Сань.
Не лізуть ці лунки?
сто тридцятий не лізуть.
Оце погано, що вони не лізуть.
Ну ми будемо зараз його ізимати. Ну і не то, що там прям.
Ні, ну не прям здорово. Так, знайшли тут муть. Тянули рибу, риба. І гопрошка вирубилась прям, як Діма з лунки тянув. Ось такий карасевич зайшов. Ну, будемо пробувати далі шукати його. Диви, нормальненький. Так, друзі, знов клювання, поки я шукаю луночку, настраюсь. Діма знов. Діма знов валить.
Нічого не зробити. Братанчик.
Надо... Діду! Блядь, мою зацепило.
Тебе запитав?
Да. Я думав покльовка, потім поняв, що це ти зачепив. Да.
Просто я знайшов лунку. Каже Сашко.
Просто.
Есть, блядь.
Просто лунка, да.
Ух ти. Ти що, парень, блядь? А нам говорять, і багра у нас нема, да?
М-м.
Ми пацани, яким не нужні багри. Так, так заберемо, якщо він, якщо він не зловить, то ми так заберемо його.
Да. Главное не зачепи. Надо ще одну луночку знайти.
Да.
О, це хороший, да?
Ого.
Це він.
Та не то собі, та це.
Це він.
І парень, да. Давай, туди не лізе, добре.
Це він.
О!
Це він. О, оце він.
Диви, все. Це скільки? У мене ж, у мене ж є вага.
Оце, друзі, він.
Треба, чуєш, що?
Потім зважимо по-любому.
Треба сходити забрати.
Бач, які, диви, чорні.
Да. Треба сходити забрати цього. Ту рибу сюди.
І у мене. І у мене. Є.
Да?
Є, да. Є. Ух, є, сошов.
І в мене.
А в мене сошов.
Ой-ой-ой.
Оборвав мормишку.
Ти що?
Чи ні?
Ти що, братан? Золото, блядь.
Ми попали туди, куди надо, да.
Ого-го-го.
Ми... І в мене здоровий був.
Давай забирай. Тебе є?
Мормишка є, но риби нема.
Ну, да, да.
Сошла. Я форсянув. Перепуг, з перепуга.
А я ні. Бля, в руки забули вже все.
Да, я вже з, з перепуга форсанув.
Диви, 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 пугається. Да, братан. Ти що, багра два карасі взяла, так бурят, блядь.
Я з, з перепуга форсанув. Та ніхто нічого не буде толку. Вон куча лунок, ніде риби нема. Ти іменно в приямок попала, де він стоїть.
Козирі, козирі вообще, блядь. Я тобі кажу, Garmin, а ти там продырявив? Я тут раз, раз, раз. Першого разу, а ти побачив там коряшку.
Я ж сказав, да в тінь, що там коряга.
Ага. Ти до цього теж клював. І ти ще жлобить, сука, жирний.
Бля, диви, де це леска йобана.
Я тебе знімаю?
Да, да, все снимаю.
Документуєш?
Да, все четенько.
Я себе тобі кажу, рибалку робить п'ятнадцять минут.
Да. Найти, найти, найти точку.
Та ти що? Я вже забув за це, як це.
Найти точку. Як це круто.
Ну, після тих пів ладошки, ладошки, помниш?
Ну.
Просто їх піднімаєш, навіть на нуль один.
Бач, я, а я б з перепуга форсанув.
Нікіт, вон садись возле Саші в ту лунку і пробуй.
Я б з перепугу форсанув.
Скільки я з ним воюю, диви, все ротом, ротом, все забирає.
Ну, трохи є, да.
Все забрав. Я хочу форсувати, але він прям гарний.
Трохи є, ні. Є.
Да?
Да.
Нікіт, садись, ми тянем два карася. І один сход. Бля, це пізда, я нічого не можу зробити. Це.
Щас не перепутаються, Діма.
Це пізда. Я нічого не можу зробити з ним. Це скільки він там важить, блядь?
Не знаю.
Або він такий сильний, блядь.
Не знаю, Діма.
О, путаємося.
Да? Ну, вже все.
Ні, а я за сраку його зловив.
Да? Ні, у мене покльовка була.
Да. А я за сраку зловив. Думаю, що таке?
У мене покльовка була.
Нікіт, я за сраку зловив. А я без багра його і не достану. Я думаю, що ж це там така за риба, що я таке?
У мене покльовка була, прям подняла, отлично.
Понятно, скільки в нього сили плавниками тянуть.
Ну.
Камера пише, скаже, що Діма браконьєр. О, бля, я не можу.
У мене теж опирається сильно.
Вона вже спина робить. А ні, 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 рот.
Та ні, все чітко в рот він клює.
Це твоя риба, Сань.
Це моя? Ні, моя во.
Да.
О, а, да, вот твоя у мене, а то.
Тихо.
Йо, Діма, забирай мою.
Якось закрив. У мене за хвост?
Все, сорвав мою.
У мене сорвав?
Да.
Капець.
Вот він пішов був.
Я за цей знімав його.
Ти за хвост, да, а мій в рот був.
Я його не можу взяти.
Оборвав.
Сход, да?
Да, другий сход.
Це дуже великий. Якісь є кусачки якісь є?
Е, кусачки. М-м. А які в смысле кусачки?
Як його взяти за хвост? Треба якісь плоскогубці.
Ні, таких нема нічого. Щас я гляну, що може.
Тебе є плоскогубці якісь? А?
О.
Дай плоскогубці. Нікіт.
Обидно. Не, ну пока.
Так я ж рибу тяну.
Та уже вот рыбу.
Блин. Сейчас, сейчас, сейчас.
Ще хвост поправляй.
Браконьеры. Тихо, тихо.
Знаєш, як надо? Дім, зубами.
Під голову. Ого, він круглий.
Він за ти його прям хорошо взяв. У мене...
Да.
А у мене в рот був, був, да? Ти побачив, що в рот.
Да. Я не можу, братан.
Перепутаний був. Ну щас, щас.
Він дуже жирний.
Есть, Никитос, давай.
В лунки застряв, не можу витягнути. Там здорова риба, блядь. Є. <laughs> Ну, хоч, од...
Диви, блядь, це півтораха?
хоч одного взяли.
Це півтораха?
О, дай хоч я хоч одного достану.
Два спустив.
Два спустив. Ну, цього спустив лески, ти його поддернув, він сойшов.
Братан, полтораха. Треба сходити забрати ці всякі шмотки і удочки.
Шмотки. Та нам надо одна удочка, тут больше не надо.
Так нам не треба більше, я просто... Так, вона тут нитка.
Блин, две, два слив.
Луки пізда намочив.
Два слив.
Два слив?
Ну да, два вже слив.
Сань, саме головне, що два клюнуло.
<laughs>
Бо коли вони не клюють,
Ну да, ми тут шукали скільки і не, не могли знайти.
братан, ми просто зробили то, що...
Ми в прошлый раз з Дімою так само було. Один в один.
Да. Ми просто поначалу всі отчаюються, ходимо, шукаємо.
А потом пятнадцать минут и рыбалка.
Да.
Да, да. У нас там ще карась лежить, якщо його ніхто не вкрав. Ніхто не спиздив нашого карася там. Все.
Та ні, я не думаю.
Вже і пацани були ще ті.
Ні, лежить, і удочки лежать.
Да?
Да.
А, це він так у мене розкрутив.
Ты видел на ГЭСе кто-то мочил?
На ГЕСі там труба що делается, да.
Да ну, а что он там ловит?
Судака.
Судак?
Судак на балансире, да.
О! Що, він уже не наклюнув, да, поки я тут?
А ты на нормальную, да, ловишь? Или настоящую?
Блять, уже есть.
Є?
Да.
Капець.
Лунка. Що ненормально?
Ну, на эту удочку, на настоящую.
Я в шокі.
На ігру.
У мене теж була покльовка, але я не нас...
Диви, гарно який. Братан, шукай, не хочеш ловити, шукай. Ти ж таки.
Не, я сейчас это.
Нахуя? Нахуя делай, як всегда делаешь. Упертый рыбак, самоуверенный. Просто у мене золота лунка. У Саші теж охуєнно.
Тільки толку я не можу його, блін, взяти.
Да, вообще. Так я ж я, щоб, я покльовки не бачу, я просто дно виставляв, поняв? Я проїбав дно, і він зразу клюнув.
Я, у мене була покльовка, я бачу.
Камера фільмує?
Да, вроді, да, я не знаю. <laughs> Я нічого не знаю, Діма.
Тут має контент бути.
Пише, пише, все пише. Пише, все.
Там на камері скажуть, що Діма навіть не знає, як виставляти глибину.
Все пише.
Це не дуже великий, але...
Вже вісім хвилин ми ловимо.
Да?
Да.
Вісім, вісім хвилин. А, скільки лунка рішає. Каже, не дуже великий, але вже така наглость у нас.
<laughs> Хорош. Хорош.
Так. Нацепив його. О, хотів показати.
Давай, давай, я якраз пере... перестопнув. Надо мені хоч одного піймати. Отак. Бачите, знайшли оцей приямочок, лунку. Отримали з одного приямка сім клювань. сім. І чотири риби. У мене два схода подряд. Перечепилися з Дімкою і сійшов. І ще просто була покльовка і теж сход. І отакі справи. І отак діди. Сам ми носимо в руках, щоб не шуміти, людям не заважати. Отак по барабану, по лункам.
Приямки пусто, да?
М?
Не кажеш, приямки пусто.
Угу.
Ну, зараз я викручу удочку і подивлюся. Ого. Намерзла. Гарний?
<laughs> Хорошо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Знайшли ще <laughs> приямочок, темноту і пішла жара. Я бігаю, шукаю, Діма ловить.
<laughs>
Сьогодні, короче, Дімин день. Я сьогодні пасу задніх.
Нічого, зараз зловимо. Гарний, гарний.
Ну, супер.
Здавить. Нікіт, плотву тяну.
<laughs>
Плотву тяну. О, блядь, блядь.
Да, топчик.
Я взагалі нічого не можу зробити йому. Ні, як того я зловив за, за жопу, то взагалі було сильно, полторуху. Намотуємо лесочку.
Я якраз е, тільки гармін опустив, дивиться, і ти кажеш, є.
Да, да, да.
Ох, це хороший, да. Йолки-палки, це отой, що мутив. Ото, що тут чорноту робив.
Він навіть тут не пролізе. сто тридцятий він не залазить, пацани.
Пробуй.
Блядь, порву йому жабри. Панцирну кришку порву.
Да. Ну, нічого не зробиш. Або чекай, я в этот, чуєш? Да, я пишню візьму.
Він не, не вижив, розбий чуть-чуть.
Я пишню візьму.
Я все одно його заберу на котлети. Просто що рву його сильно. Він не лізе. Де?
Йо пересете.
Пиздец.
Все, разворачивай.
От, треба ж прокрутити.
Да, я сейчас, я стой, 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 ще.
Порвав його.
Стой.
Порвав його. Я його порвав.
Стой, дай ще тут ударю.
Тихо, тихо, да.
Ну, нічого не зробити, ти його все одно забереш.
Порвав, порвав. Ну я його все одно заберу цей раз, да. Цей раз заберу.
Одного можна.
Блядь.
Що, не нервничай. Ну, це він. А це двоєчка.
І дуже шкода, що я його порвав, бачиш?
Це, дво... це двоєчка, да.
Жабри вирвав.
Ну, це двойка, да. Порядок.
Як короп.
<laughs> Ну, подиви на цього карася, йолки-палки. Оце воно. Оце воно.
Шкода.
Так, луночки на місці. Отут ловили. Бабам! Ви тільки гляньте. Фух, сорок шостий розмір. Отакий мамонт один заскочив. Ну, це розмір нереальний, більше двох кілограм карась. Ну, така сьогодні риболовля. Самий величезний, оце останнього знайшли з Дімою Муті, ви тільки гляньте. Ну, це машина. Вже давно таких карасів не ловили, то з човна я ловив. О, ну це такий самий десь плюс-мінус. Може, той навіть трошки більший був. До локтя. Ну, просто гляньте, отакі. Тупо, от по локоть карась величезний. І в цілому, ну отак от. Шість таких мамонтів і три сходи. Риболовля просто нереально. Вже будемо, скоріш за все, збиратися. Сонце вже сідає за обрій, і зараз за хвилин двадцять п'ять тридцять, напевно, вже буде ніч. Скільки у нас там на годиннику? Початок четвертої, ну, думаю, може сорок хвилин і максимум, і вже буде темно. Тому потихеньку збираємося, якщо зараз вдруг плюс-мінус якась рибка клюне, все одно вам покажу. Дякую за перегляд і до нових зустріч. Пока.